Вітаю, розв'яжемо номер три крапка двадцять два. Треба спростити вираз із параграфа три додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. Четвертий рівень складності. За підручником Олександра Істера, алгебра восьмий клас. Перший приклад. Тут у нас три відняти А, а тут А відняти три. В такому випадку треба привести, вірніше, треба подивитись на формулу. Ми знаємо, що з сьомого класу, що а мінус b у квадраті дорівнює b мінус а у квадраті. Тому можемо рахувати, що це однакові, однакові знаменники. Тоді записуємо а відняти три, давайте а мінус три у квадраті, а чисельники від першого дробу віднімемо чисельник другого дробу. Отже, у нас є шістнадцять мінус сім а. Тепер мінус перед цим дробом, отже, нам треба у тринадцяти і у шести а змінити знак на протилежний. Буде мінус тринадцять додати шість а. Дорівнює шістнадцять мінус тринадцять, вийшло те, що шістнадцять мінус тринадцять – це три, мінус сім а додати шість а – це виходить мінус а. Отже, а тут у нас можна записати не а відняти три, а три мінус а у квадраті, використовуючи формулу, яку я тільки що вам представила вгорі. Тоді ми можемо скоротити цей дріб. Дивіться, будь ласка, тут ми закреслюємо одиницю в чисельнику, в знаменнику вийде три мінус а. Записали три мінус а, в чисельнику одиниця. Ми розв'язали, спростили перший приклад. Тепер уважно давайте подивимось на другий приклад. Ось отут у нас треба, давайте запишемо другий дріб на першому місці, п'ять ем у квадраті, m мінус три у кубі, або у третьому степені. А в цьому дробі ми поміняємо знак, поміняємо у знаменнику знаки, а давайте і чисельник і знаменник треба помножити на мінус одиницю, щоб значення дробу не змінилось. Тоді мінус, який ми з чисельника возьмемо, поставимо перед дробом, а у знаменнику поміняємо знаки у m і у трьох. І запишемо цей дріб п'ятнадцять, два ем мінус три, а тут буде m мінус три у кубі. Тепер подивіться, однакові знаменники ми можемо тепер працювати з чисельниками. M мінус три у кубі, п'ять ем, п'ять ем у квадраті, мінус, тепер множимо п'ятнадцять на два, це буде тридцять ем, і три у нас з мінусом, і мінус перед дробом п'ятнадцять помножити на три буде плюс сорок п'ять. Плюс сорок п'ять. Тепер бачимо, що в чисельнику ми можемо винести за дужки п'ять. Виносимо п'ять за дужки, тоді залишається m квадрат мінус шість ем, а це буде подвойний добуток, І у сорока п'яти ми п'ять винесли, залишається дев'ять, а дев'ять – це три у квадраті. Отже, ми можемо записати тут формулу скороченого множення. Знаменник поки що записуємо без змін, нічого тут ми зробити не можемо. Тоді m квадрат мінус подвійний добуток перше число на друге число плюс квадрат тройки. Тоді ми тут можемо записати п'ять ем мінус три. Знаменник без змін. M мінус три у кубі. А тут же квадрат, тому що формула скороченого множення – це квадрат різниці двох виразів. Тоді ми можемо скоротити на квадрат цього виразу. Тут залишиться m мінус три. Отже, відповідь п'ять у чисельнику, у знаменнику m мінус три. Тепер давайте звернемо увагу на оцей випадок, коли у нас p відняти три, q відняти чотири. А тут навпаки. Тоді нам треба двічі, і так, давайте запишемо три мінус p, чотири мінус q, винесемо мінус перших дужок, мінус, тоді буде у нас в дужках p мінус три помножити, знову виносимо з других дужок мінус, мінус, тоді буде q мінус чотири. Подивіться уважно, у нас тепер мінус помножити на мінус дасть нам плюс. І тоді будуть оці вирази p мінус три помножене на q, q мінус чотири. Q мінус чотири. Переходимо тепер до цього дробу, до третього завдання і переписуємо p квадрат відняти дев'ять q. Давайте зараз перепишемо, поки що без змін. P квадрат мінус, мінус дев'ять q мінус три помножити на p, три пі, і мінус помножити на мінус, це буде плюс. Плюс, а тепер давайте три три це буде дев'ять. дев'ять q. Дивимось, мінус дев'ять q і плюс дев'ять q самознищується. Тут залишається, знаменник записуємо p мінус три, p мінус три, q мінус чотири. Що у нас залишається у чисельнику? У чисельнику залишається p квадрат відняти три пі. Давайте p винесемо за дужки. P виносимо за дужки, залишається p мінус три. Є. Тепер p мінус три у знаменнику, бачите, вони однакові. Q мінус чотири. Тоді ми можемо скоротити на p мінус три. І відповідь у нас буде p q мінус чотири. Ми з вами розв'язали завдання четвертого рівня складності, високий рівень, це від десяти до дванадцяти балів, якщо вмієте такі завдання розв'язати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.